Привіт усім! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу і розкажу, що мені вдалося вишити, коли в мене була вільна хвилинка для улюбленого заняття. А почну я свою розповідь про мій перший весняний старт поточного року. І як ви вже зрозуміли, по ось цій картинці, цим першим стартом став ось такий набір від мережки, назва якого Dutch Windmills, голландські вітряки. І тому трішки поговоримо про нього, про цей набір. Як і всі набори мережки, вишивається цей набір нитками ді ем сі на аїді шістнадцятого каунту від фірми Zweigart. Розмір вишивки має бути тридцять на сорок сантиметрів. Ось так. Розпочала я вишивати цей набір із правого нижнього кута. Ось і що мені вдалося вишити. Як ви бачите, можна подивитись, порівняти з прев'ю. Вдалося мені вишити ось цей човник, кладочку, квіти ось ці. Вже пішла я ось на ці квіточки вишила, шматочок ось цього дерева. Також уже я намітила ось оцю собі вже огорожу. У воді вже ми бачимо відображення ось цього млина.
Щодо набору, як на мене, що це не просто вишивка. Можна сказати, що це справжня картина така з душею Європи. Ось ці вітряки, зелень, тюльпани, які характерні для Голландії. Ми всі знаємо, що Голландія – це тюльпани. Так, поговоримо щодо техніки вишивання. Кілька слів скажу. Вишивається на півхрестику, є в одну ниточку, в дві і в три ниточки. Також є присутній хрестик. Хрестиком вишиваються ось ці квітки, ці тюльпани, млин, будинок, зелень. Це буде все хрестиком. А напівхрестиком буде вишиватись ось ця вся водичка, яка займає значну частину, і небо, яке також. І на задньому плані оця зелень також вишивається напівхрестиком. Також, як ми бачимо, є бекстіч. Я вже ось тут його вже і зробила зразу, бо я не дуже його люблю, цей бекстіч. Ось. Що тут сказати? Тут тільки можна любуватися. Картинка, як на мене, буде дуже гарна і цікава. Так, полюбуємось трошки, трішечки і перейдемо до наступних моїх вишитих робіт. Так, я вже говорила в попередньому відео, що я беру участь в конкурсі Мерцішор. Мерцішор для мене це дуже прекрасна можливість, дуже прекрасна можливість розпочати щось нове, так, і продовжити щось вже розпочате.
Ось мої дві роботи, які, з якими я беру участь в цьому конкурсі. Коротко про цей конкурс. Умовою є фотозвіт вишитого двадцять п'ятого числа кожного місяця. Останній місяць, коли виконується, подається цей фотозвіт, це двадцять п'яте липня. Внизу під відео я напишу посилання на сторінку організаторки марафону, де є детальніші умови участі в цьому конкурсі. Також знаю, що за кожну закінчену роботу е, передбачено подарунок від, від цієї фірми. Е, також, що ще можна сказати? Е, вступати можна в будь-як, ну, будь-який час, тільки там уже як останній місяць, в липні місяці, напевно, за місяць часу, то вже не можна, ну, підключатися до марафону. А так, ще у вас час, хто бажає, можна вступити в цей марафон. Ну, як я вже говорила, детальні умови участі можна дізнатися на сторін... на сторінці організаторки марафону. Так, а тепер почне трішки про мої ось ці роботи. Так, розпочала я конкурс, участь в цьому конкурсі із цього натюрморту з полуниця і суниця. Так. Щодо вишив... техніки вишивання. Вишивається, як ми бачимо, хрестик. Лише хрестик, тридцять один колір, четвертий рівень складності, розмір вишивки буде сорок з половиною, двадцять два з половиною, Аїда, вісімнадцятий каунт, нитки Анкор. От я вишивала попередньо на шістнадцятому каунті, на, на вісімнадцять, на шістнадцятому каунті і на вісімнадцятому каунті. Я зрозуміла, що мені зручніше вишивати на шістнадцятому. Але так як тут вісімнадцятий, то трошечки мені не дуже зручно. Так, зараз покажу, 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 що мені вдалося відшити на даній роботі. А вдалося мені ось таки відшити. Порівняємо з прев'ю.
Вдалося мені відшити ось цю тарілочку з цими суничками. Повні ось тут суничка є. Зачепила я ось, ось з цієї сторони покажу, оцього глека вже. Ось, вже перейшла на ці сунички. В основному залишилось, що відшити ось ці суниці, частинку глека і ось цей задній фон має тут бути. Ось він тут. Я думаю, що я встигну до кінця марафону відшити ось цю роботу. А ви як думаєте, встигну чи ні? Це щодо цього набору. А тепер детальніше подивимося на мого ось цього красеня. Це дуже велика картина. Розмір цієї картини має бути шістдесят сім на сорок чотири сантиметри. Вишивається шістдесят чотири, шістдесят чотири кольори, нитки Анкор, шістнадцятий каунт. Ось тут мені вже шістнадцятий каунт зручніше на цим вишивати цю роботу. І що дуже добре, що дана канва має розмітку, що дуже зручно вишивати. Так як я вишиваю по схемі, це для мене дуже-дуже зручно. Так, Аїда і також техніка виконання – це хрестик. Розпочинала я з цієї сторони, вишиваю так в розвороті, бо так як вишиваю на рамі, а в мене немає, а рама займає, ось так не можна, тому що макс, максимально в мене рама п'ятдесят шість сантиметрів, а ось тут буде аж шістдесят сім сантиметрів, дуже широке. Тому вишиваю ось тут ось ці сорок чотири сантиметри, ось так вишиваю. Зараз покажу вам ближче, що мені вдалося відшити. Робота дуже велика. Там, якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюсь, зараз я скажу, скільки там, аж тисячу, сто сімнадцять тисяч шістсот хрестиків. Схема надрукована аж на шістнадцяти аркушах розміру А три. Ось мені вдалося, навіть не, не хочу влазити у відео мій. Ось мені вдалося відшити, що покажу, що вдалося відшити. Ось оці ялинки. Так. Також ось цей берег вже трошки, трішки. І низ ось тут Я так розумію, я ось тут оце, оце відшито цей елемент. До води я ще не дійшла, ось до це, ось. І мені вдалося відшити. Якщо так десь прикинути, то це я собі думаю, що це десь, напевно, вже п'ята частина буде. Це ось, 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 якщо так десь плюс-мінус поділити, це буде п'ята частина всієї роботи. Я розумію, що я не встигну закінчити до, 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 до кінця конкурсу, але хоча б хочу дуже просунути цю картину. Так як я її розпочинала, я вже її е, на марафон прийшла, що в мене тут шматочок було відшито, вона вже була розпочата, розпочинала я її ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І вийшло було там кілька сотень тих хрестиків, і вона просто в мене лежала. Ось. Тому, як тільки но випала можливість просунути цю роботу, то я відразу схопилася. Ви знаєте, що такі конкурси, марафони, можна сказати, стимулюють і дисциплінують вишивальниць, як на мене. Так. Тому я і взялася за неї. Дуже буде гарна картина. Тут просто немає слів, тут просто можна дивитися і насолоджуватися. Дуже гарні кольори, такі натуральні, природні, можна сказати. Подивимося сюди, ось ці гори від... буде дуже гарно дивитися. Думаю, в інтер'єрі ця картина знайде своє достойне місце. Так, таку картину і не... Ой, можна буде посцепити, ну, почепити на стіну і показувати як просто шедевр. Тим більше, що вишита своїми власними руками, це завжди, як на мене, дуже гарно. Дивимося. Також, якщо ви хочете щось вишити ось таке величне, то дуже рекомендую вишити ось такий набір. Звичайно, вишивається він не дуже швидко. Чому не дуже швидко? Тому що він дуже великий в об'ємі, хочу сказати. Ось тут і схема, як на мене, трошки така, хоч там такі вони великі значки, але, як на мене, трошки можна було якось виділити чи різ, різними кольорами, чи зробити різними, ну, різними шрифтами. Тобто, а то, от, наприклад, ось тут вишиваєш, а воно виділено там коричневі ці нитки, е, е, різні відтінки, і виділено, вроді б, значок різний, але однаковий розмір того значка, і дуже треба пильно дивитися, щоб воно лишнє не вишити, щось не те. Але що плюс мені подобається, що ось ця, оця розмітка, це дуже великий плюс, що не треба розмічати, так як я, мені немає часу, це, як на мене, це тратить свій час е, з цією розміткою, але тут добре, що вона тут є, і це дуже добре придумано. На такі картини це просто ідеальний варіант для таких великих картин. Так, ось такий мій благородний олень колись буде. Так, це ми поговорили про, приберу трошки, про мій старт, про мої просування, а тепер я хочу ще показати свій фініш. А фініш в мене відбувся ось цією роботою. Як весна цього року якась така дуже холодна і дуже захотілося цього тепла. І тому я вирішила закінчити ось оці, е, як воно називається, Daffwood, Daffodil Wood, нарцисове поле чи, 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 чи ліс, не знаю. Переклад треба від, від Heritage. Це так звані оці кола Клейтона. У мене є кілька таких схем. І ось я першу вишила, оцю, відшила оцю схему. Зараз покажу, що в мене вийшло. А вийшло в мене ось таке просто чудесне, прекрасне коло. У мене є, як я вже говорила, кілька таких схем, і я обов'язково хочу вишити і зробити таку ніби як серію. Дивіться, яка краса. Поговоримо, з чим вишивається. Вишивала я по схемі. Так, вишивала я по схемі. На, я брала Лугану, сто перший колір.
Е, так, вийшла в мене вишивка, готова вишивка. Зараз поміряємо. двадцять шість на двадцять чотири з половиною десь. Так, як я вже казала, вишивалась нитками ді ем сі. Тепер розкажу щодо техніки вишивання. Ми знаємо, що ось цей дизайнер в своїх дизайнах використовує так звані вузькохрестики. Десь тут була інструкція з тими вузькохрестиками. Тут конкретно пояснюється, як вони що вишиваються. Ось інструкція йде до схеми. Ось, наприклад, ось ці, в цій схемі використовувалися ось ці горизонта-, вертикальні вузькохрестик і ось такий гори, і горизонтальний вузькохрестик. Ось і хрестики. І за рахунок ось цих вузькохрестиків ось можна передати ось ці такі чудесні гілочки дерев. Де ось то грубше хрестик іде, а далі десь, де тонше, це вузькохрестик. Також за допомогою бекстічу також ось ці гілочки передаються дуже класно. Я не знаю навіть, що сказати, що тут слів немає, тут просто одні емоції. Я дуже хотіла ось цю вишити ось, ось оці нарциси, і знайшла і вишила. Розпочинала я цю роботу ще в листопаді місяці. Там я вишивала її кілька, кілька днів. У мене було вишито ось тут шматок оцього дерева і ось тут внизу. А за цей місяць мені вдалося відшити, вже закінчити цю роботу. Дуже гарно. Так, ось, ось така краса в мене вийшла. Якщо хтось хоче щось ось таке спробувати, я дуже рекомендую ось цей, ось ці схеми від цього дизайнера. Тут кольорів тут небагато, зашивка також такими великими шматочками, але я ж говорю, що тут трошечки треба звертати на ці вузькохрестики. Як я вже говорила, є вертикальні вузькохрестики, є горизонтальні вузькохрестики. Так, так що беріть і вишивайте.
Так, старт я показала, фініш показала, просування в конкурсі Мерцішор показала, а тепер хочу кілька слів про, спові... про свої плани. А в планах в мене розпочати ще кілька вишивальних наборів. Навіть, можна сказати, не кілька, а багато. Тобто я хочу мати на кінець року до п'ятдесяти розпочатих наборів. Чому так багато? Так як наборів дійсно є в мене багато в запасах, є багато зібраних схем, і повишивати хотілося їх би всі, а часу не так багато, тому я вирішила, що якщо вони будуть розпочаті, то вони будуть швидше вишиватися. Звичайно, зараз в мене в роботі тридцять розпочатих робіт. Декілька з них я планую зробити, зробити з них рестарт. Тобто мені там не сподобалась тканина. Ось, тому я хочу спробувати їх розпочати на іншій основі для вишивання. Зараз покажу перших претендентів для нових стартів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ця ідея піде, покаже час. Поїхали!
Поки що в планах розпочати ось ці дизайни. Можливо, мені ще щось хочеться розпочати в процесі вишивання цих робіт. Ну що ж, покаже час. Якщо ж у вас залишились питання, чи ви хочете поділитися своїми враженнями про моє відео, обов'язково пишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео про вишивку. До зустрічі! Дякую за увагу!